Красу. Toyota рав чотири приїхала до нас максимально новесенька, п'ятого покоління, в ідеальному стані заводські тканинні сидіння, але вирішили закрити, захистити, поставити дуже класну лінійку комбінованих чохлів. Другий ряд швидесенько вам показую. В продовженні будемо ставити, повторюсь, комбіновані чохли, все будемо показувати і розказувати обов'язково.
On my knees in the night, said,
Третя Toyota рав чотири п'ятого покоління, нагадую, бензиновий двигун тут стоїть, трішечки вони відрізняються від гібридного. Ми це знаємо і обов'язково кожен раз враховуємо. Чохли від партнерів, лінійка Leather, комбінація з італійською алькантарою в центральній частинці і наша фірмова правильна і якісна установка з ушима посадочних частин. Невеличкі морщинки, які можуть бути зараз, не розгладжуються в процесі експлуатації. Даний комплект був у наявності, тому деякий час полежав у коробці, але протягом десяти-п'ятнадцяти днів все стане прямо супер чітко. А технічні отвори збережені, посадочні частини ушиті, підлокітничок відкидається, підголівнички в гарнесеньких чохлах, на другому ряду італійська алькантара аналогічно присутня, і свої повноцінні кишеньки на передніх спинках теж. Дуже класно ми змінили цю машинку, я думаю, власник буде задоволений, ми задоволені.